Вітаю всіх підписників та гостей каналу. Хочу розпочати це відео, висловивши свою щиру подяку кожному з вас за підтримку та активну участь у житті каналу. Ваші лайки, побажання, коментарі та зворотний зв'язок мають велике значення для мене. А якщо ви ще не підписані на канал і вам сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх космічних подій та сміливо дивитися в майбутнє. Сьогодні розповім про важливі події у космічному просторі наступного тижня, що на небі та й на землі. З двадцять четвертого червня двадцять четвертого року з'являється можливість проявити себе та отримати кар'єрне зростання чи соціальний розвиток за рахунок власних зусиль. Але реалізація цих можливостей іноді кількох триватиме вже в липні. На цьому тижні триває вплив аспектів минулого тижня та розпочинаються нові аспекти. Білий місяць все ще підтримує нас. Ангели-охоронці оберігають нас у ризикових, кризових, трансформуючих ситуаціях. І, звичайно, основний аспект тижня – це опозиція Чорного місяця та Нептуна, який стане точним двадцять восьмого червня. Тому обмани, тумани, ілюзії не виключені в цей період. Тому потрібно бути усвідомленими, діяти з розумінням і завдяки білому місяцю та Плутону легко трансформувати все темне, що проявляється. Меркурій цього тижня радує гармонійними аспектами, тому тиждень добрий для інтелектуальної активності, навчання, нових ідей. двадцять другого червня Меркурій увійшов в гармонійний аспект до Сатурна. Точним аспект буде двадцять шостого червня, а наслідки будемо бачити до першого липня двадцять четвертого року. Хороші можливості для заробітку та працевлаштування та дії на перспективу. Посилюється розважливість, практичність, розуміння результату своїх дій та вчинків на майбутнє. Але пам'ятаємо, що Сатурн та Нептун стаціонарні. Сатурн пильнує і перевіряє нас на витримку, відповідальність та дисципліну, а Нептун може створювати плутанину. Венера йде у секстиль до Марса. Точним аспект буде двадцять дев'ятого червня, закінчить діяти чотирнадцятого липня. Прекрасний аспект. Є можливість виходу із складної проблемної ситуації, яка за цей час склалася. Це гарний час для активного відпочинку, любові, флірту, нових любовних знайомств, романтичних пригод та закоханості.
двадцять четвертого червня двадцять четвертого року йде вісімнадцятий лунний день. Символ дня – дзеркало. Читаємо підказки Всесвіту. На нас чекає зустріч із символами та знаками, які прямо говорять про недоліки чи переваги. Відкладені справи можуть нагадати про себе. Це період для очищення зовнішнього та внутрішнього дзеркал. Наше тіло має особливість відбивати навколишню реальність. І від того, чим наповнене наше внутрішнє дзеркало, залежить, яку енергію ми вбиратимемо. Рекомендація: почистити всі дзеркала в домі, подумки очищаючись від накопиченого негативу, негативних думок, ситуацій. Місяць у Водолії може створювати загострене сприйняття всього, що пов'язане зі свободою, духовним зростанням, об'єднанням людей, близьких за духом, сприйняттям нового, дивного та незвичайного. Не варто нічому дивуватися, просто вдавайте, що так і має бути. Дозвольте відкинути умовності і діяти спонтанно, несподівано. Ранком двадцять четвертого червня місяць у гармонії з Нептуном принесе натхнення, цікаві ідеї. Слухайте свою інтуїцію. Увійшовши в знак Водолій, місяць зустрінеться з Плутоном, що може викликати розпал пристрастей. Але це можливість звільнитися від негативних емоцій, відсікти все непотрібне, тим більше, що місяць буде в гармонії з білим місяцем і активуватиме інтуїцію і буде давати підказки. Ви зможете тонко відчути, від чого можна звільнитися. Енергетично сильний день, натиск, наполегливість, контроль волі, але підвищена травмонебезпека. У другій половині дня місяць в гармонії з Юпітером сприяє покупкам для дому, бажанню зробити добро, щедрі подарунки, можуть відкриватися сприятливі перспективи, роздивіться їх. Добре звертатися за порадою до авторитетних та шановних людей. двадцять п'яте червня. Продовжується та посилюється вплив аспектів Меркурія і Венери. День може бути активним. Місяць ще у Водолії тягне до нового, незвіданого, цікавого, незвичайного, до зміни обстановки, спілкування, корисно орієнтуватися на майбутнє, реально оцінювати шанси та можливості, не даючи уяві брати гору. Тому поспіх протипоказаний, щоб не емоціювати, не дратуватися і не наробити помилок. Добре доробляти розпочаті справи. Напишіть плани на день та дотримуйтесь їх. Увечері можна отримати інсайти та осяяння, знайти відповіді на питання. Місяць у гармонії з Хіроном активує інтуїцію і допоможе несподівано підібрати ключик у вирішенні питань. Прислухайтеся до своєї інтуїції, звертайте увагу на підказки Всесвіту.
Хоча весь день буде дев'ятнадцятий лунний день, це складний з точки зору енергетики день. Нова інформація, ідеї, що прийшли в цей день, можуть виявитися спокусою. Тому прислухайтеся до інтуїції і звертайте увагу на підказки, знаки, які дає Всесвіт. Особливо важко може виявитися тим, хто зараз стоїть на роздоріжжі доріг. Уважність та обачність у всьому. Відчуваєте лінь і небажання рухатися? Перемкніть увагу, позитивний настрій, фізичне навантаження наповнять енергією та гармонізують настрій. Енергетика дня допомагає у процесах очищення душі та думок. вісімнадцятий лунний день уточнив, над чим працювати. Сьогодні проводимо аналіз вчинків, думок, позбавляємося ілюзій, гніву, заздрості, брехні, гордині. двадцять шосте червня. Венера на вершині та у квадрату з лунними вузлами. Венера відповідає за почуття, стосунки, естетику, матеріальні питання, гроші. Венера – це завжди наш вибір, виходячи з наших цінностей, те, що для нас дійсно важливо, у що ми готові вкладати час та гроші. З'ясування стосунків може мати кармічні наслідки. Взаємодія з іншими людьми теж набуває такого відтінку, і люди, які проявляються у вашому житті сьогодні, можуть відіграти важливу роль. Можливі зайві примхи. В цей період бажано не робити серйозні покупки. Меркурій в гармонії з Сатурном концентрує нас на головних завданнях, посилює логіку, послідовність у діях, аналітичні здібності, аналіз і з більшою ймовірністю очікується правильна інформація, якісне спілкування, комунікації, продажі, системність у діях. Аспект сприяє зосередженості, тому добре прописати наміри та плани, можливо записатися на якийсь захід. У цей період легше знайти правильні слова та аргументи і сконцентруватися на одному завданні, багато і наполегливо працювати задля реалізації. Добре будувати плани із розрахунком на перспективу. Може виявитися можливість для ділових знайомств та спілкування або для знайомств із далекою чи серйозною перспективою. Аспект посилює скептицизм, критичність, увагу до деталей і прискіпливість. Завдяки цьому можна побачити заховані недоліки в чомусь. Через це можна робити покупки, всі недоліки будуть краще помітні. Але не забувайте, що Венера в кармічному аспекті. Як можна ще опрацювати цей аспект? Аспект добрий для навчання, добре тренувати пам'ять, здатність зосереджувати увагу на якійсь проблемі, добре розвивати здібності до точних наук та логіки.
двадцять шостого червня Меркурій входить у секстиль до Урану. Точним аспект стане тридцятого червня, а наслідки будемо бачити до четвертого липня. Несподівані зміни, несподіване спілкування, нові можливості для заробітку, навчання, працевлаштування, випадок, який втручається у ситуацію. Меркурій не пошкоджений, негативних аспектів немає, а добрі є. Меркурій впливає на освітню сферу. Під впливом цих аспектів може бути, що абітурієнт несподівано може змінити факультет, подати документи не туди, куди хотів, але цей варіант для нього в майбутньому буде на краще і перспективніше. Іноді ситуація змінюється несподівано для нього. Несподіванки можливі у плані освіти, в роботі, заробітках. Місяць перейшов у знак Риби і посилить інтуїцію та емоційність, мрійливість та натхнення, допоможе вирішити важливі справи, щось завершити, зробити висновки. День також вдалий для творчості, творчі ідеї, якщо не можете відразу почати реалізовувати, то хоча б запишіть і внесіть у плани. У другій половині дня місяць у гармонії з Сонцем та в напрузі з Юпітером. Зусилля не пройдуть даремно, самопочуття покращиться, посилиться потреба подбати про когось. Тільки не варто проявляти надлишок почуттів і занадто витрачатися на розваги, так як цей вечір може схиляти до марнотратства. А двадцятий лунний день – це день активної життєвої позиції, подолання сумнівів, звільнення від вантажу минулого, боргів, тяжких станів. Концентруємо увагу на подоланні перешкод, якщо вони виникають, а коли мета досягнута, сприймайте перемогу як звичайне явище у житті. Сьогодні люди відкриті до спілкування і легко знайти однодумців. двадцять сьоме червня. Тенденція впливу аспектів попередніх днів зберігається. Місяць пливе рибами, збільшується емоційність, почуття співчуття, хочеться розслабитися, помріяти, поспати, пошкодувати себе. Відмінний період, щоб заглянути всередину себе, підбити підсумки, зробити висновки та визначити плани на місяць, побачити кінцевий результат і візуалізувати його. Вранці не завадить активність у справах. Місяць в гармонії з Венерою та Марсом. Вдасться впоратися з багатьма завданнями, встигнете попрацювати і відпочити, добре проводити оздоровчі заходи. Але конфігурація перст долі вказує на лунний вузол минулого. Можливе повернення минулих ситуацій. Місяць – це емоції, адаптація, відчуття комфорту.
Марс – активність, дії, у негативі – імпульсивність. Лунний вузол минулого в Терезах і вказує, що необхідно скористатися минулим позитивним досвідом взаємин, виправити помилки, віддати борги. Прекрасна доленосна конфігурація, яка дозволяє виправити помилки минулого, скористатися допомогою інших людей, особливо жінок, щоб рухатися легко надалі вперед. У другій половині дня з'єднання місяця з Сатурном може викликати відчуття скутості, емоційну незадоволеність, посилить вимогливість до себе, тому добре зайнятися прибиранням, чимось одним або побути на самоті, усвідомити та зробити висновки із ситуацій минулого. Хто в пошуку житла, це чудовий момент подивитися варіанти. Займайтеся тим, що не несе навантаження та стрес, зберігайте терпіння, тому що вже за кілька годин, можливо, комусь знадобиться порада і ви зможете її отримати, можливо, від мами чи когось із жінок. Розмови пройдуть у легкій атмосфері, а також можуть виникнути думки щодо питань здоров'я, харчування. А лунний день надихає на те, щоб вечором наповнити ванну ароматами чи морською сіллю та провести будь-які очищаючі процедури, і вони будуть дуже корисними. Сьогодні ми отримуємо повернення сил, витрачених з початку місяця. Рекомендується чесність та справедливість у всьому, навіть у незначних речах. Взагалі, творчий активний день. двадцять восьме червня. Меркурій входить в трін до Нептуна. Ілюзії, мрії, посилюється уява. Точним аспект стане другого липня. двадцять восьмого червня стає точним аспект Чорного місяця і Нептуна, коли буде протипоставлено здійснення своїх особистих щоденних завдань і мрій та безумовна любов. І Нептун, і Чорний місяць мають здатність спотворювати ситуацію, тому обережно з будь-якою інформацією, щоб не потрапити під вплив ілюзій, самообману чи обману з боку інших людей. Баланс у всьому, без фанатизму. Підійдуть заняття творчістю, концентрація на робочих процесах, важливих рішень не приймаємо. Меркурій також не допоможе, він перебуває в напрузі з Хіроном та не допоможе і не надасть підказки у вирішенні загадок і розкритті таємниць. Через пару днів все може змінитися. Місяць з'єднається з Нептуном і буде в гармонійному аспекті з Плутоном, що, звичайно, дає інтуїтивні здогадки та можливість зазирнути вглиб себе, і трансформувати негатив, а також з'явиться наполегливість та сміливість, що може сприяти різким змінам. Тільки не забувайте про ілюзії під впливом аспекту Чорного місяця і Нептуна, і не варто вдаватися до різких змін, тим більше, що місяць переходить в Овен, що може давати зайву емоційність та ухвалення імпульсивних рішень. Гармонію місяця та Плутона краще спрямувати на поглиблення у таємні знання, передачу знань, самоосвіту. Також сприятливим є дослідження власного коріння, архівні роботи, історичні пошуки. двадцять дев'яте червня. Венера у секстилі з Марсом посилить товариськість, енергійність, імпульсивність, романтичність, пристрасть та бажання любовних відносин. Збільшується прилив життєвих сил, ентузіазм – це можливість налагодити стосунки. Венера – це розуміння того, що ми хочемо. Марс – спосіб отримати це, або дія, яку ми можемо зробити для того, щоб це отримати. Ефект буде від швидких дій. Щось робите і одразу отримуєте результат. Ще є вплив негативних аспектів попередніх днів, але під впливом цього аспекту можна непогано заробити, але при цьому зароблене легко і весело можна витратити на задоволення. Тому цей час підходить для заробітку та відпочинку в хорошій компанії, для розвитку та зміцнення романтичних відносин. У цей час посилюється прагнення ніжності, ласки та гармонійних відносин. У цей період може виникнути кілька можливостей або умов для посилення авторитету для реалізації проєктів та здійснення планів. Аспект посилює реалістичний підхід до життя та любовних відносин, завдяки чому веде до щастя у коханні. Аспект підходить для опрацювання особистого життя, якщо в ньому немає динаміки. У цей час треба знайомитися, зустрічатися, проводити час у компанії, у розважальних місцях, створених для культурного відпочинку, знайомства та флірту. Венера означає все, що пов'язане з мистецтвом, красою, творчістю та музикою, а Марс – з рухом, танцем, спортом, фізичним навантаженням. Місяць сприяє активності та яскравим емоційним переживанням. На тлі прекрасного аспекту між Венерою та Марсом у середині дня місяць буде в напрузі з Венерою, що може викликати примхливість, конфлікти чи зайвий інтерес до матеріального, потяг до задоволень, але всередині може залишатися незадоволення. А двадцять третій лунний день, у свою чергу, вимагає чіткості, стрімкості та цілеспрямованості у діях, витримці та терпінню.
Внутрішня сила організму велика, можливі емоційні сплески, важко впоратися з потужною енергетикою, тож зайвий контроль над емоціями не завадить. Чорний місяць переходить у знак Терези двадцять дев'ятого червня і почне створювати найближчі дев'ять місяців у взаєминах різні спокуси, виводитиме назовні все темне. Але про це буде наступне відео. тридцяте червня. Меркурій у секстилі з Ураном. І все, що не розумілося і було приховано, може прояснитися, будуть нові можливості, якими потрібно встигнути скористатися. Аспект сприяє осяянням, цікавим ідеям, геніальним здогадкам, отриманню нових знань та застосуванню сучасних технологій, купівлі комп'ютерів, електроприладів, техніки. Позитивний вплив на розумові здібності та спілкування, посилиться винахідливість, інтуїція, логіка. Вплив цього транзиту дасть пошук нових шляхів у вирішенні якихось проблем і знаходження виходу із ситуації, що склалася. Аспект позитивного спілкування та пошуку нової інформації може дати оригінальні ідеї, прискорює ментальну сприйнятливість, покращує пам'ять, тому добре для навчання, розвитку інтелектуальних здібностей, провадження чи просування якихось нових методів чи ідей та напрямків. Аспект легких знайомств та нагоди, щоб вони дали результат. Потрібно докласти якихось зусиль, так як це вже не від цього аспекту залежить. Уран у Тельці в цьому аспекті посилить підприємливість, спрямованість до справ, що дають миттєву або швидку вигоду, посилює рішучість, впертість, винахідливість, дасть несподівані чи різкі зміни у справах. Також місяць у з'єднанні з Хіроном вночі, можливо, хтось у вісні отримає відповіді на запитання. Вдень місяць перейде у знак Телець і збільшиться схильність до ґрунтовності, розсудливості, неквапливості, прояву ощадливості, накопичення, творення, уважного ставлення до своїх власних ресурсів. Але відразу створить напружений аспект з Плутоном, що може у другій половині дня сприяти дуже сильним переживанням, страхам, різкості у взаєминах. Тому вечір неділі краще провести у спокійній обстановці, контролюючи емоції. Не слід поспішати і віддаватися емоціям і важким думкам. А Юпітер проходить королівський градус. Дивіться на все з позитивом, оптимізмом і постарайтеся побачити перспективи розвитку, і тоді успіх буде на вашому боці.
Ось такий у нас буде наступний тиждень. Безліч гармонійних і напружених аспектів. На тлі тривалих аспектів, що переходять від гармонійних до напружених, і навпаки, місяць вноситиме емоційний фон. Тому бажаю всім гармонійного тижня, осяянь, отримання відповідей на запитання, а також приємних знайомств та зустрічей з цікавими людьми, чудових покупок техніки та відмінних доходів. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!